Служба безпеки України затримала агентів Російської Федерації, які коригували ракетні удари по Полтавській та Сумській областях. Австрійська делегація у місті Глобине та громаді. Які результати відвідин? Про це поговоримо сьогодні в рамках інформаційного випуску новин на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Про інші теми варті вашої уваги далі стисло. У Полтаві господарі домоволодіння біля воріт виявили розтяжку з гранатою. Розтяжку з гранатою невідомі встановили біля домоволодіння військовослужбовиці Полтавського ТЦК. У Кременчуці невідомий познімав прапори з флаштоків біля Палацу культури «Кредмаш». Поліція розшукує винуватця. У Кременчуці презентували документальний фільм «Підйомна сила», який яскраво ілюструє волю до перемоги української авіації. Благодійний фонд Артема Марченка провів чергове свято для дітей. Найближчими днями у окремих регіонах України прогнозують перші заморозки. У зв'язку із цим були побоювання, що разом з похолоданням повернуться графіки відключення світла. Втім, енергетики впевнені, що похолодання не призведе до відновлення графіків відключення електроенергії. Принаймні про це у етері телемарафону сказав заступник міністра енергетики Микола Колісник.
Ті заморозки, які прогнозуються, вони не будуть потенційно не будуть протяжними. Хочеться зазначити, що опалювальний сезон починається за рішенням місцевих органів влади, коли температура триває нижче 8 градусів понад 3 доби. А на енергосистему впливає саме затяжні зменшення температур, оскільки це призводить тоді до системного збільшення споживання, що, власне, впливає на роботу енергосистеми. Але хочеться зазначити, що на сьогодні проведено необхідний комплекс заходів і, для прикладу, з понад випередженням графіків проведено всі технічні заходи підготовки функціонування об'єктів атомної генерації. Вже 9 блоків є в енергосистемі, що додає нам потужності, додає можливості покривати збільшений попит електричної енергії.
До новин надзвичайних. 11 жовтня у Полтаві господарі домоволодіння біля воріт виявили розтяжку із гранатою. Повідомлення про це надійшло до Полтавського райуправління близько 8 ранку. За словами речника обласної поліції Юрія Сулаєва, отримавши повідомлення, на місце прибула слідчо-оперативна група поліції, спеціалісти-криміналісти, вибухотехніки та кінологи зі службовими собаками. Наразі вживаються заходи щодо встановлення особи, причетної до злочину.
Під час роботи на місці небезпечний предмет було знешкоджено, тобто Зроблена відповідна робота вибухотехніками, яка дозволила в подальшому вилучити цей небезпечний предмет і направити його на експертизу. З дотриманням заходів безпеки, зрозуміло, для того, щоб ніхто не постраждав із оточуючих. Далі вилучений предмет направлений на експертне дослідження, і оперативні і слідчі працівники зараз працюють над встановленням особи, яка може бути причетна до вчинення цього злочину.
Як стало відомо згодом, розтяжку з гранатою невідомі встановили біля домоволодіння військовослужбовиці Полтавського ТЦК. Як повідомив нам речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін, раніше військова воювала у складі бойового підрозділу у механізованій бригаді, але згодом була перенаправлена до роботи у територіальному центрі комплектування. Про сам інцидент Роман Істомін каже наступне.
Дійсно, на жаль, таке сталося. Поліція зараз, ну, скажімо так, веде слідчі дії. От, оскільки за такий вчинок передбачена кримінальна відповідальність, це прояв слабкості і боягузтва з боку людини, яка це зробила. Замість того, щоб ну, залучити, скажімо так, цю енергію, ці вміння під час війни проти наших ворогів, проти російських окупантів, чомусь людина вирішила встановити розтяжку в цивільному місті, в мирному місті.
За скоєне винуватцям загрожує позбавлення волі на строк від 9 до 15 років або ж довічне позбавлення волі. Ну а тим часом Служба безпеки України затримала агентів Російської Федерації, які здійснювали онлайн-коригування ракетних ударів по Україні. Двоє агентів російських спецслужб коригували ворожий вогонь по Полтавській та Сумській областях. Фігуранти встановлювали приховані відеокамери поблизу так званих потрібних об'єктів. Це дозволяло окупантам у онлайн-режимі відслідковувати наслідки прильотів, а також коригувати повторні чи планувати нові атаки. Основними цілями рашистів були військові аеродроми ЗСУ, теплові електростанції та енергогенеруючі підприємства. За матеріалами справи спочатку агенти знаходили потрібні об'єкти, а потім встановлювали і замасковували навпроти них мобільні телефони, що здійснювали онлайн-трансляцію. Для безперебійної роботи гаджетів протягом тривалого часу до них під'єднували зовнішні акумулятори. Контррозвідка СБУ поетапно задокументувала підривну діяльність агентів і затримала їх на гарячому, коли вони встановлювали шпигунський пристрій поблизу військового об'єкта. За даними слідства, обидва фігуранти були завербовані окупантами влітку цього року, коли шукали швидких заробітків у телеграм-каналах. Затримані отримали від слідчих Служби безпеки України підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України.
Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою. Нині їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Йдеться у повідомленні Служби безпеки України. Ну і сьогодні по обіді у Кременчуці невідомі повідомили про замінування міськвиконкому. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. За словами очевидців, співробітників мерії евакуйовували на час проведення перевірки. У результаті обстеження будівлі вибухівки не знайшли. У поліції повідомляють, що по регіонах країни на електронні адреси органів державної влади, місцевого самоврядування та інших об'єктів надходять анонімні листи про замінування їх будівель. Правоохоронці припускають, що таким чином ворог намагається дестабілізувати ситуацію у регіонах. Також сьогодні стало відомо, що у Кременчуці невідомий познімав прапори із флагштоків біля Палацу культури «Кредмаш». На флагштоках були розміщені прапори Кременчука, України та її союзників, які найбільше допомагають нашій державі протистояти російським окупантам. У поліції даний факт коментують наступним чином.
Факт зафіксовано відділенням поліції номер 1 Кременчуцького районного управління, це Крюківський район. За фактом вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, це крадіжка. Оперативники відділення поліції наразі встановлюють особу, що причетна до скоєного.
З фронту знову маємо сумні новини. 7 жовтня 2024 року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України, відданий захисник батьківщини Володимир Чугуй. Поховання полеглого військового відбудеться завтра, 15 жовтня, а саме 11:00 прощання у Кременчуцькому міському палаці культури, 12:00 прощання у Свято-Миколаївському соборі, 13:00 виїзд до Свіштовського кладовища, прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Далі інформація для тих, хто планує свої маршрути через Крюківський міст. У мерії повідомляють, що з 15 жовтня проводитимуть ремонтні роботи на проїзній частині мосту через річку Дніпро. Рух транспорту ділянкою, на якій проводитиметься ремонтне покриття, регулюватиметься працівниками комунального підприємства ШРБУ. Тож водіїв просять заздалегідь планувати свої маршрути. Ну і про ще одні автошляхи, які потребують ремонту, але поки про це мова навіть не йде. На останній сесії Кременчуцької міської ради депутат Олександр Плескун та депутатка Лариса Гориславець вкотре виступили із пропозицією прийняти звернення до влади країни щодо ремонту дороги Бориспіль-Кременчук-Дніпро. Зокрема, мова йде і про ділянку у селі Піщане, що передує в'їзду у місто Кременчук.
Віталій Олексійович, ну ми вже з вами півроку намагаємось прийняти рішення, підготовлене нашою фракцією щодо двох доріг в Піщаному і на виїзді з Кременчука в сторону Дніпропетровська, але вибачте, я знаю, що на днях там відбувалося обласне засідання ради, да, і там розглядали це питання, і вони, я так розумію, обговорюють його. Але вибачте, ну нам уже соромно повинно бути, що ми з вами це питання так затягнули, і саме головне те, що ми не бачимо шляхів їх вирішення. І я вважаю, що потрібно нам всі сили приложити до того, щоб виправити ситуацію. Дякую.
Я, ну, наприклад, дуже прошу, щоб цей проект рішення нарешті було винесено на розгляд, бо ми уже ціле літо говоримо про те, чого ми навіть не бачили. Ну, я цього проекту не читала. Що ми хочемо від сусідньої громади чи від керівництва області, з яким ми проханням хочемо до них звернутися. Ну, це просто якийсь нонсенс. Обговорюємо те, чого немає, зате Віталій Олексійович нас вмовляє ціле літо мовчати і нічого не робити.
На що Віталій Малецький апелював: дорога, що відноситься до іншої тергромади, тож саме Піщанська громада має шукати шляхи вирішення питання. Мер запевняє, зі свого боку Кременчуцька міська влада пропонувала варіанти співфінансування ремонту дороги.
У цієї громади є свій голова, свої депутати, свій бюджет і своє бачення розвитку території. Вони вирішили ремонтувати інші дороги. Ви знаєте, які, про це говорилось. Ну, можливо, вони важливіші для громади, ніж центральна вулиця у них, яка проходить. Ми не можемо їх поправляти, тому що органи місцевого самоврядування є самостійними. Ми не можемо втручатися в їх діяльність. В них теж ця дорога співпадає з вуличною мережею села Піщане. В них є всі підстави ремонтувати, брати софінанс. Ми пропонували навіть до 2 мільйонів дати софінанс на ремонт цієї дороги. Ми з вами рішення таке прийняли. Я думаю, підтримали всі депутати і кременчужани, але поки що вони цього не роблять з якихось причин.
До інших тем: цими днями у Глобино з офіційним візитом перебуває делегація із муніципалітету Графенверт, федеральної землі Нижньої Австрії, міста, яке з 2022 року стало для Глобинської громади містом-партнером. Угоду про муніципальну співпрацю було підписано ще минулого року у рамках першого візиту мера Глобиного Станіслава Джуся до Австрії. Гості вже відвідали садибу музей «Мамина вишня», героя України, народної артистки України Раїси Кириченко у Корещині. Ознайомилися із сільськогосподарською діяльністю селянського фермерського господарства «Астра», Глобинського м'ясокомбінату. Учора австрійці відвідали місцеву пожежну охорону та Глобинську міську лікарню і не з порожніми руками. Наша Ірина Скрипачова розповість більше.
Глобинській місцевій пожежній охороні іноземні благодійники передали ось таку пожежну спеціалізовану автівку на ім'я Крістіна.
Початково, як нам його передали, це було на ньому встановлена помпа, яка безпосередньо під'єднувалася до гідранта. Ну, так як ми його трішечки переобладнали, встановили туди цистерну, куб і звичайною помпою подаємо воду на рукав і ствол.
Давай, бо вони приїхали.
В даних відсіках зберігаються рукава, розгалудження, стволи і також в основному відсікові знаходиться це ПТО і куб з водою і помпа, завдяки якій ми подаємо воду.
А, тобто вам не треба приєднуватися, коли ви приїжджаєте на місце, у вас же вода тут, да, виходить?
Так. Трошечки ми його на свій лад переобладнали.
Ага. За австрійською традицією, всі автівки спецпризначення мають свої імена. Крістіна – це саме та жінка з австрійської громади, яка задонатила найбільше грошей, говорить чинний бургомістр Графенферту Альфред Рідель. Вперше він відвідав Україну у червні 2022 року в якості президента спілки громад Австрії, Чехії та Франції. Тоді і розпочалася тісна міжрегіональна співпраця з українськими містечками.
В умовах війни ми мусимо щоденно дивитися, як саме ми можемо допомогти Україні, яка страждає від війни, і що ми саме можемо отримати, і що ми можемо саме безпосередньо поставити до України.
За словами мера міста Глобине Станіслава Джуся, громада вже отримала пожежну автівку, карету швидкої медичної допомоги та теплову пушку, яка генерує 1700 кубів теплового повітря для пункту незламності.
Взагалі-то ми зараз розширюємо свої сфери діяльності. Це, опять ж таки, підсилення нашої пожежної безпеки, тому що у нас за планом наших МНС у нас в громаді повинно бути ще дві локально розміщені окремі пожежні дружини. Це в селі Кринки і в село Манжелія, тому що, можливо, хто не знає, наша громада має площу 1200 квадратних кілометрів. І тому для оперативного обслуговування, реагування на пожежі мінімум таких команд локально повинно бути три. І вчора пан Альфред, будемо так сказати, неочікувано нас порадував. Вони буквально в вівторок прийняли рішення про передачу нам ще одного автомобіля потужнішого за цей.
Також разом напрацьовують механізми співпраці як в освітній галузі, так і в медичній. Ведуться перемовини щодо пошуку інвесторів для будівництва сонячних станцій та заводу з переробки сміття. Сьогодні президент організації Червоного Хреста Федеральної землі Нижня Австрія Йозеф Шмоль подарував Глобинській лікарні дефібрилятор, який також може робити електрокардіограму, а також оглянув автомобіль швидкої медичної допомоги, який місто-побратим передало напередодні. За словами медичної директорки лікарні Марини Кочерги, за 2 місяці роботи реанімобіля вдалося врятувати не одне життя.
Використовуємо ми цю автівку для транспортування на обстеження тяжких хворих, реанімаційних хворих, лежачих хворих. Обладнана апаратурою, ЕКГ-апаратом, апаратом штучної вентиляції легень під час транспортування, що дуже покращує і полегшує і самі умови транспортування, і комфортабельність для тяжких хворих.
Директор Глобинської міської лікарні Ігор Балаховський подякував австрійцям за допомогу і показав гостям неврологічне відділення та реанімацію лікарні.
Перше, що я хотів би наголосити, клініка дуже чиста.
Ich habe schon was anderes gesehen in meinem Leben.
В своєму житті я побачив і інші набагато випадки.
Es ist auf jeden Fall ein Bedarf an Pflegebetten gegeben.
Але ми бачимо, що є потреба, і ми це зробимо. Ми надамо ось такі подібні ліжка для регулюючі ліжка.
Und wir werden schauen, was wir in Österreich zusammenbekommen, dass wir das hierher schicken können.
Ну і також ми ще подивимося, що може Австрія надіслати також для цієї безпосередньо клініки.
Сам Йозеф Шмоль працює в Україні від 2019 року. За час війни українцям було передано 60 карет швидкої допомоги, більша частина яких відправлена на фронт. Це дуже вагомий внесок з боку австрійських партнерів, зазначив віце-мер Глобиного Олег Лєднік.
Ми намагаємося їх познайомити з роботою наших підприємств під час війни і хочемо, щоб наші бізнес-партнери з Австрії залучились до роботи і співпрацювали з нашим бізнесом, який знаходиться на території України і якому потрібно розвиватися, виходити на європейські ринки, так як інші ринки в нас зараз закриті. Тому наша основна задача – це їх інтегрувати, бізнес Австрії, в структуру нашого бізнесу і допомогти нашим аграріям вивести свою продукцію на європейські ринки в тому числі.
У далекій перспективі, за словами пана Лєдніка, наступного літа в рамках досвіду позашкільної роботи відправити групу дітей до Австрії.
Він служив спершу у прикордонних військах, згодом під час АТО дивом вийшов із Іловайського котла. А далі, незважаючи на стан здоров'я, через велике бажання захищати країну, знову прийшов до війська, де став командиром відділення. Усе це про кременчуцького захисника, якому нещодавно присвоїли звання Героя України, а на останній сесії Кременчуцької міськради і звання почесного громадянина міста Олександра Кроковця. Він брав участь у контрнаступальних діях на Мелітопольському напрямку, не раз рятував побратимів. Про те, як палко захищати і не боятись ворога, більше розкаже Ліна Романченко.
Днями відомий захисник, колишній піхотинець та кулеметник Олександр Кроковець отримав звання «Почесний громадянин міста Кременчука», яким його нагородили на нещодавній сесії міськради.
Я почав вішати правильно. Так, да? Отак воно повинно було бути. Я почав вішати правильно. Починаєте отак. Все, а тепер робимо фото.
Зауважимо, до цього про нього ЗМІ писали далеко не вперше, адже раніше військовому на позивний «Карацупа» було присвоєне звання Героя України. На його рахунку захист України з часів антитерористичної операції. Саме йому з побратимами довелося виходити з Іловайського котла, про що він досі пригадує з болем.
Я вам так скажу, ось я на повномасштабному і на штурмах, і в обороні, де тільки не був, то такого страшного, як там, я ніде не бачив. Може, через що мені легше й воювати зараз було. От реально ужас. Кілометрові колони спаленої техніки. Ну, блін, от, ну, люди об'їжджали трупи, як в автошколі. От все встелено просто трупами було.
Після АТО з часів повномасштабного вторгнення, не дивлячись на висновок ВЛК, Олександр таки потрапляє до військкомату та стає командиром відділення. Говорить, важливі рішення на нулі завжди приймав, дослухаючись до своїх воїнів. Так було і під час надскладного контрнаступу на Мелітопольському напрямку.
Ви розумієте, що якщо б, от, припустимо, я втік, контрнаступ закончився б. Яка мотивація для остальних би була? От, ну, от реально. Ну, не було б мотивації, всього, ніхто б вже б далі б не пішов би просто-напросто. Ну, а у мене екіпаж, весь всі хлопці, я ж не то, що сам рішив, у мене закон, я завжди своїми підлеглими совітуюся. Да, і приймаю єдине правильне рішення, ну я всіх слухаю, і хто що скаже. І ми одразу для себе вирішили, що ні, будемо, якщо навіть загинемо, ну.
З того часу воїн пересідав у бойові машини Бредлі, задля чого й навчався за кордоном. Такі автівки він ласкаво називає «ластівками». А коли на одній із таких Олександр із побратимами підірвались на міні, військовий дав наказ десанту врятуватися, а сам лишився у пошкодженій машині разом із навідником та продовжував вести вогонь. Таким чином вдалося врятувати 4 побратимів.
Машину, ну, з БК кидати теж ж не серйозно. І прикриття все одно ж піхоті треба дати. Якщо просто б кинули б усе і тікали б усі, так само б шансів би ні в кого б не було б. Понимаєте, тут, ну, на війні треба дуже швидко мислити. Якщо ти хоча б на якісь секунди просто задумався, ну, секунда на війні – це бешене время.
Зауважимо, що за своєю спеціальністю талановитий захисник – зоотехнік. Встиг попрацювати і будівельником, любить власне невелике господарство. Наразі він відновлює здоров'я та приділяє увагу родині, проте не виключає, що на фронт повернеться знову.
І я ще не думаю, що я її закончив військову, ну, свою кар'єру. Я ще думаю, що ще, блін, ну, трошки домашні справи попідганяю та ще поїду трохи послужу родині.
Цієї неділі у Кременчуці презентували документальний фільм, який яскраво ілюструє волю до перемоги української авіації. Стрічка має назву «Підйомна сила» та розповідає історію українських захисників неба. На прем'єру стрічки до нашого міста завітав пілот, заступник командира вертолітної ескадрильї майор Максим Чайка. На показі стрічки були і наші журналісти. Це тільки у кіно здається, що кожна історія має свій щасливий кінець, розповідає український льотчик із кременчуцьким корінням Максим Чайка. Любов до неба хлопцю привили саме у Кременчуці, а саме у стінах військового ліцею. Як зізнається сам, унікальність стрічки «Підйомна сила» у тому, що герої не вигадані, а історії написані реальними подіями та сучасними їх учасниками.
Всі кадри, які можете побачити в цьому фільмі, були зроблені в реальності, там не приймав участь жодного актера. Всі бойові відео з пусками ракет – це були відео всіх пілотів, які приймають участь у війні. З приводу самого фільму та часу, все знімалося не одним якимось етапом, а потрошку. Там десь то досняли, десь до когось приїхало на ротацію. Цей фільм не тільки для моєї, в частності, бригади, для армійської авіації, для всього світу, да і для всієї України.
Авіація – це секс металу і пломеню. Це драйв, це пристрасть. Ми скажена зграя психів-романтиків.
Керівник музею військової історії, очільник громадської організації «Координаційний центр об'єднань ветеранів АТО» Володимир Поляков знайомий з Максимом ще з часів його навчання у Кременчуці. Нині ж цим знайомством можна пишатися, каже Володимир Поляков.
Я, як полковник Поляков, мав честь створювати цей ліцей, і з командою, яка тут зараз теж знаходиться, ми мали честь виховувати цього майбутнього героя. Він Єдиний в армійській авіації, який нагороджений, який є повним кавалером ордена Богдана Хмельницького. Я, до речі, хотів би його привітати ще з черговою нагородою. Нещодавно його нагородили орденом за мужність.
Максим Чайка поповнив експозицію музею військової історії новими експонатами. Володимир Поляков передав українському пілоту шеврон із написом «Кременчук».
Ми сподіваємось, що цей шеврон буде його прикривати в бою, коли вони будуть мочити там на передовій орків, і він буде згадувати наше місто. І цей шеврон буде його оберігом від нас всіх. Тому що ми, я знаю, у кожного із вас хтось воює, у кожного із вас хтось знаходиться на нулі, і кожен із вас молиться, і в тому числі Максим, він буде оберігати і тебе.
Історії боротьби та історії перемоги – усе це зафільмовано у стрічці, каже український льотчик. Чимало історій лишилося за кадром, історії втрат, історії героїчного протистояння. Одна із таких – операція на острові Зміїний.
Була дуже серйозна операція, про яку дуже хто мало знає, тому що в інтернеті є тільки останні кадри, коли наші хлопці ставлять прапор на острів, але ніхто не знає, що було до цього, як ми висаджували цей острів, як ми загубили дуже багато спеціалістів з СБУ, з ГУР, як збили наш вертоліт. Це дуже про це мало хто знає, але, як я сказав до цього, фінал завжди буде хороший.
Фільм режисера Олександра Стратієнка, команди «Аеротім» та за участі реальних пілотів і авіаторів, які літали у оточений Маріуполь, на острів Зміїний чи виконували завдання у тилу ворога, можна побачити у кінотеатрі ТРК «Галактика» щодня.
І допомагаєте знищувати русню.
Веселі аніматори, подарунки та щирі усмішки дітей. Днями у Кременчуці волонтери благодійного фонду Артема Марченка влаштували для малечі справжнє свято із динозаврами. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті.
До благодійного свята долучилося 30 дітей. Серед них діти військових та вимушені переселенці, яких волонтери регулярно підтримують та запрошують на подібні заходи.
Свято було зі 100% явкою, як і завжди, бо діти дуже люблять наші розваги і з задоволенням на них приходять. І ми дуже раді, що ми можемо їх підтримати в цей непростий час, коли навкруги непроста ситуація, і хочеться, щоб наші майбутні покоління, вони відчули нашу підтримку вже сьогодні.
Разом з дітьми на захід прийшли і їх батьки. Вони говорять, що такі свята зараз вкрай необхідні, адже саме тут дітлахи можуть побачити щось нове, цікаве та абстрагуватися від сьогоденних реалій.
Дуже дякуємо волонтерам за таке чудове свято для діток. Все завдяки їм. Завжди треба залишатися людьми. Дуже вдячні за свято, враження неймовірні. Дітки задоволені, дякуємо за подарунки, за гарні позитивні емоції. Дуже важливо, це підтримує наш емоційний стан, дає нам натхнення, дає бажання, мотивацію жити далі, продовжувати життя, не зважаючи на стан війни.
Нам сподобалось, да? Сподобалось тобі?
Хочеться свято, щоб були частіше підтримувати психологічний стан.
Мы в восторге, как всегда. Мы же не первый раз, и были еще перед этим, и хот-доги нам давали. Ну, как всегда, мы благодарны.
Під кінець свята дітлахам роздали піцу та солодощі, тож кожна присутня дитина отримала змогу досхочу насититися позитивними емоціями, які хоч на мить змусили забути про сьогодення.
Це все, що встигаємо вам розповісти. Слідкуйте за нами у соціальних мережах, там ще більше новин. Телефонуйте за редакційним номером, якщо маєте про що розповісти громаді. Далі огляд синоптичний. Так, вівторок відзначиться невисокими температурними коливаннями у межах позначок плюс 9 уночі, плюс 12 вдень. У Кременчуці хмарно з проясненнями, опадів синоптики не прогнозують. Вітер західний до 3 метрів на секунду. Не втомлююся вам нагадувати, що зараз, як ніколи, наша з вами підтримка потрібна українському війську. Бережіть себе, залишайтеся у безпеці. Зустрінемось.